Петро Осадчук. Попід гору в'ється річка. Попід гору в'ється річка, на горі росте смерічка, над смерічкою високо гордий птах кружляє — сокіл. Хлопчик ходить понад річку, поглядає на смерічку. Хлопчик сокола побачив, серце тьохнуло хлопчаче: Ох, якби він міг від річки та доплигнуть до смерічки, сам зумів би так високо покружлять, як сизий сокіл. Хлопчик ходить і не знає, що злетить над рідним краєм, як зросте, ввібравши в себе силу річки, гір і неба. Він розправить дужі крила, буде в крилах вірна сила. З-під гори весела річка, а з гори струнка смерічка. Переможного миру вам!